Пробували це все звести до цивільно-правових відносин, бо Ганусик сказала, що вона впорядковувала територію ринку, якого не існує. А вона вважає, незалежно від того, що документи по створенню ринку відсутні в міськраді, вона вважає, що в неї є ринок. І що 25 чоловік, які там нещасних торгують, мають отримувати 6 чоловік найманих працівників зарплати, які не то, що не пробують створити поліпшення умов, а взагалі не пробують навіть створити якісь умови для нашої праці.
Я зараз прийду.
Ми маємо платити всі комунальні послуги, в неї зводяться тільки до її зарплати і зарплати тих людей, які товчуться біля неї, так званої адміністрації невідомо якого ринку. Так. Наше переміщення павільйонів, як вона називає крадіжку, відбулося згідно впорядкування території ринку.
Яка її немає.
У неї є план впорядкування.
Як, значить, всупереч постанові Кабінету міністрів, яку ніхто не відміняв, 868-ї, реконструкція ринку має відбуватися з попередженням підприємців за рік, з обов'язковим наданням їм нових робочих місць і з узгодженням з міськрадою. Цього нічого не відбулося. Зараз ми мали розмову після розмови з паном полковником, начальником громадської безпеки. Ми мали розмову з паном Желізко, начальником слідчого управління, який сказав, що на його думку, подивившись наші документи, які ми йому надали, тут буде самоуправство однозначно. І це не є цивільно-правові відносини. Це чітко кримінальна справа.
З якої сторони? З їхньої?
Ну а як?
З їхньої сторони.
Чуже майно переставляли?
Так. Буде прийнято також рішення по діям аутпоста. Вони вже розіслали заявки, запити у відповідні міністерства і органи, які видавали аутпосту цій приватній охоронній фірмі ліцензії. Будуть <coughs> їм надані, мусять їм бути надані відповіді про те, чи законно перебуває аутпост на тій земельній ділянці, там, де закінчилась оренда 25 жовтня. І буде дана належна оцінка діям цієї охорони, яка зараз, по вказівці Ганусик, не дозволяє нам забрати наші павільйони. Мені сказали, що Ганусик вже заявила, що це її павільйони і вона забирала своє власне майно.
А документи, а документи?
Ми повинні тепер доказувати своє право власності на ці павільйони, на свої торгові місця, в яких ми торгуємо вже більше 10-15 років.
А вона на право власності не має доказувати, що це її.
А заяви ви подали, що ви знайшли павільйони?
Вона так, нами подана заява, я тільки що подала повідомлення начальнику райвідділу, і він мені розписався на копії, про те, що я знайшла на території по вулиці Богдана Хмельницького, Кукурудзяна 1, біля 400 павільйонів торгових.
Я спиталася у всіх власників можливих, які торгують там, чи вони можуть підтвердити право власності на ті павільйони.
Супер. Що не ваше?
Начальник дуже довго сміявся, але я відкрила йому кодекс цивільний, він сміятись перестав. Пообіцяв, що сьогодні він направить слідчо-оперативну групу, яка піде по павільйонах, ми подивимося, чи це буде так, питатися папери про право власності в тих людей на ті павільйони, в яких вони стоять.
Зафіксує.
Це відповідь на те, що від нас вимагає.